Триває ефір програми «Полудень» і далі ми говоримо про те, як долають снігову негоду в області. Отже, про те, як зараз прибирають вулиці обласного центру, нам розповість менеджер зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Владислав Савенок.
Погода ускладнилася сьомого січня під вечір, десь близько двадцятої години, бо е, крім того, що випадав дощ, маленький дощик, і він зразу леденів, і ми боялися, що буде дуже велика ковзанка, ковзанка в Чернігові. Але тоді почалася льодяна крупа, і ми очікували вже снігу, і почав о двадцять другій годині випадати сніг, і ми тоді завантажили дев'ять машин, мазів, і вони пішли на вулиці розкидати снігоплавильну суміш і протиожеледну, щоб дороги не були поганими. Дивіться, вночі працювало вісім тракторів, а уже на день, на денну зміну з восьмої години в місті працює вісім тракторів, вони чистять сніг. На тротуарах, на переходах, на зупинках їм допомагають сорок прибиральників і шість дорожників, чоловіки такі, які у нас зараз підчищають зупинки на околицях міста. Крім того, А Т П залучило своїх партнерів, підприємства, які дали свої, своїх водіїв і трактори, це вісім тракторів, вони зараз розчищають приватний сектор, вулиці приватного сектору, бо попередні дні у нас працювало тільки чотири, розчищало приватний сектор. Зараз збільшення відбулося вдвічі, і ми сподіваємося, що ми встигнемо почистити ці вулиці, а їх у нас більше трьохсот маленьких вулиць приватного сектору, до великого снігопаду. Великі опади ми очікуємо, починаючи з другої половини дня сьогодні, четвер, і вони посиляться під вечір, бо синоптичні карти показують таку кількість опадів, з якою дуже-дуже складно буде справитися. Це буде більше, ніж випало, до речі, в шостого числа випало тільки сім сантиметрів, близько семи сантиметрів снігу, а зараз очікується ввечері і на початок п'ятниці очікується набагато більше опадів. Техніки завжди не вистачає. Справа в тому, що і На деяку техніку не можемо знайти людей, зокрема у нас є маленькі такі сіті тракторці, які розкидають сніг, туди не вистачає людини досвідченої, яка володіє. Зараз ми очікували, що у нас в день буде працювати вісім трактористів, але нам вдалося знайти ще двох, значить десять тракторів. Поки що вистачає, але якщо будуть збільшуватися кількість опадів, то буде дуже важко, адже, дивіться, кількість техніки працівників розрахована тільки на п'ять сантиметрів снігу за добу. Якщо випаде сім, як випало раніше, або більше, то е, виникають проблеми. Ми не встигаємо прибрати місто в таких випадках.
За уточненою інформацією, техніки ка пе А Т П двадцять п'ять двадцять вісім усього зараз працює двадцять одиниць, дев'ять машин, десять тракторів, один навантажувач і залученої вісім у приватному секторі. А з якими викликами стикаються комунальники Ніжина, нам розповість ніжинський міський голова Олександр Кодола.
Погодні умови дуже складні, особливо останню добу, і тому тут не стільки про прибирання снігу, зараз у нас, можна сказати, така тотальна ковзанка по всьому місту, я думаю, і по області погодні умови ті самі, тому е, максимально залучені всі комунальні служби, посипаються піщано-сольовою сумішшю всі дороги, пішохідні тротуари, наскільки це можливо, але, звичайно, що е, не вистачає ні людей, ні техніки, оскільки останні роки в зв'язку з війною багато техніки було передано нашим Збройним силам України, яка раніше залучалася для комунальних служб. Ну і, звичайно, по людям це проблема всієї держави, Чернігівщини, зокрема, особливо чоловіків у нас дуже не вистачає в комунальних підприємствах. Але всі, хто можуть працювати, максимально залучені і намагаємося, скажімо так, трішечки привести хоча б до більш-менш нормального функціонування дорожнє покриття, оскільки пересуватися дуже важко, особливо навіть пішки, пішоходам, ну це просто тотальний лід, тотальна ковзанка. Будемо працювати і далі, наскільки це буде можливо і наскільки зможемо впоратися з цим. Але прогнози погоди говорять про те, що в найближчі дні буде і збільшення морозів, пониження температури, і очевидно, що ситуація погодна буде ще гірше. Тому готуємося і працюємо.
Про те, як борються з негодою на дорогах Новгород-Сіверщини, нам розповів начальник Новгород-Сіверської ер ве а Олександр Селіверстов.
Ситуація на дорогах складна, дорожні служби працюють, але, на жаль, суміші дуже погано працюють, тому що відразу йде дощ на території району, і воно відразу покривається корка. Але центральні дороги вони зараз тримають, вони проїзні. По всім іншим разом з територіальними громадами це ж займаються ліквідація цих, будемо казати, наслідків. Є питання по енергетиці, тому що теж наліпання на мережу і декілька населених пунктів, взагалі-то на зараз тридцять три населених пункти Новгород-Сіверського району знаходяться без електропостачання, аварійні служби працюють, буде відновлено.
Також телефоном нам надала коментар Аліна Коломієць, речниця Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Чернігівській області.
У першій половині дня восьмого січня для забезпечення проїзду дорогами державного значення працює сімдесят чотири одиниці спецтехніки. В основному проїзд забезпечений. У першу чергу роботи виконуються на основних маршрутах з найбільшим трафіком. Це дороги міжнародного, національного та регіонального значення. Територіальні вже потім. Погодні умови складні, через які обстановка на дорогах постійно змінюється. Це сніг із переходом у крижаний дощ за мінусової температури повітря. Льодова кірка за таких погодних умов на дорожньому покритті утворюється миттєво, а протиожеледні реагенти не спрацьовують моментально. Дорожнє господарство перебуває у режимі посиленого чергування. Проводиться обробка покриття протиожеледними матеріалами, тобто упродовж дня ми фіксуємо ускладнення руху і відповідно організовуємо маршрути руху спецтехніки. Погодна обстановка сьогодні нестабільна. То може йти сніг, то дощ. Ускладнення виникають місцями по всій області раптово. Наприклад, уночі в Ніжинському районі пройшов дощ, який моментально замерзає на дорожньому покритті, а зранку по частині дороги Ен нуль сім Київ-Суми-Юнаківка, це південні райони, там місцями пройшов дощ і виникла слизькість. Потім на М нуль два дорозі Кіпті-Глухів-Бачівськ також фіксували такі опади. Зараз вдень по дорогі Ен двадцять сім Чернігів-Мена, Сосниця, Грем'яч в районі Мени зафіксували дощ. Тобто погодні умови складні і вони постійно змінюються, тож сьогодні водіям рекомендовано утриматися від поїздок на далекій відстані. Станом на першу половину дня ніяких обмежень для руху транспорту в області не вводилось. Проте все ж таки рекомендуємо учасникам дорожнього руху по можливості сьогодні утриматись від поїздок на далекій відстані до стабілізації погодних умов.
Через негоду на дорогах області за добу рятувальники чотири рази вивільняли автомобілі. Про це нам розповіла Ірина Корінь, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України в Чернігівській області.
Упродовж минулої доби наші підрозділи чотири рази залучалися для проведення робіт із транспортних засобів. Зокрема, це були один випадок у місті Чернігові, один у Чернігівському районі та Ніжинський район, це два рази залучалися наші підрозділи. За результатами цих залучень було вивільнено чотири одиниці техніки та надано допомогу чотирьом особам. Від нас залучалися тринадцять чоловік особового складу та чотири одиниці техніки.
Як повідомив у коментарі Українському радіо Чернігів радник начальника Чернігівської ОВА Андрій Подорван, щодо прикордоння з Російською Федерацією, техніка, що обслуговує дороги, доїжджає туди, де безпечно для життя водія, і в залежності від поточної безпекової ситуації за дозволом сил оборони. Про те, як довго протримається снігова погода та якою буде температура повітря в найближчі дні, нам розповіла чергова синоптикиня Чернігівського обласного центру з гідрометеорології Ірина Лученко.
Сьогодні, восьмого січня та завтра, дев'ятого січня, очікується опади у вигляді снігу, мокрого снігу, місцями з дощем. В день восьмого та вночі дев'ятого значні опади. Очікується налипання мокрого снігу, ожеледь. На дорогах збережеться ожеледиця. Очікується посилення вітру до семи-дванадцяти, з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. З десятого січня очікується зниження температури вночі десятого протягом доби вісім-тринадцять, надалі вночі до шести-дванадцяти, вдень до одинадцяти-шістнадцяти морозу. І там переважно без опадів. Тобто опадів поступово будуть припинятися.
Полудень на Українському радіо Чернігів.